Біблія, книга повторення закону, глава 32 Слухай небо, а я говоритиму, і хай почує земля, мову уст моїх, нехай лється наука моя, мов той дощ, хай тече як роса моя мова, як краплі дощу на траву, так як злива на зелень. Як буду я кликати імення Господня то славу віддайте ви нашому Богові. Він скеля, діло його досконале, всі, бо дороги його справедливі, Бог вірний і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він. Зіпсулись вони, не його то сини, покоління, невірний покручене, чи тим віддасте Господові народи нікчемний, не мудрий, чи ж не він бать. Кот вітвій творець, він тебе вчинив і він міцно поставив тебе. Пам'ятай, про дні, давні розважайте про роки усіх поколінь. Запитай свого батька і покаже тобі твоїх тих старших, а вони тобі скажуть, як Всевишній народом спадок давав. Коли він розділяв синів людських, він поставив границі народам за числом Ізраїльних синів, бо частка Господня, народ його, Яків, відміряний уділ спадщини його. Знайшов він його на пустині і землі, та в степу завивання пустельний гієн, та й його оточив, уважав він за. Зберігає він його, як зениці оту свого ока, як гніздо своє буде орел, як ширяє він понад своїми малятами, крила свої простягає бере їх та носить їх він на рамені крилатім своїм. Так Господь сам провадив його, а Бога чужого принім не було. Він його садовив на висотах землі, і він їв, польовів рожаю, він медами скелі його годував, і яливою скельного кременю, маслом з худоби великої та молоком від худоби дрібної, разом із злоєм ягнят та баранів. З і козлів, разом з такою пшеницею, як лій, на нирках і крові виноградної ягоди пивти вином, і потовстів є шурунь, так і брикатися став, і ти потовстів, погрубів, став гладкий, і покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння свого злегковажив. Чужими богами його роздражнили, його розгнівили своїми гедотами. Вони демонами жертви складали. Не Богу складали богам, що не відали їх новим, що недавно прийшли, не лякалися їх. Батьки ваші, забуваєш ти скелю, яка породила тебе, і забуваєш ти Бога, що тебе народив, і побачив Господь та й зненавидів їх через гнів. На синів своїх і на дочок своїх, та й сказав, лице я своє заховаю від них. Побачу, який їх кінець, бо вони покоління розбещене, діти, що в них немає віри. Роздражнили мене вони тим, хто не Бог. Мене розгнівили своїми марнотами. Тому роздражню я їх тим, хто не народ, нерозумним народом розгнівою їх, бо був загорівся огонь мого гніву і палився він аж до шеолу найглибшого. І він землю поїв та її врожай, і спалив був підвалений гір. Я на них нагромаджене щастя, зоживу свої стріли на них, будуть виснажені вони голодом і поїджені будуть огнем, та заразою лютої і зуба зварини нашлює на них з отрутою плазунів по землі. На дворі забиватиме меч, а в кімнатах страхіття. Як юнака, так і дівчино й грудене з чоловіком посивілим. Я сказав, повигублюю їх, відірву від людей їхню пам'ять. Та це я відклав з за гніву, щоб противники їх не згордилися, щоб вони не сказали, піднеслася наша рука, і не Господь учинив усе це. Бо вони, люд безрідний, і нема в них розумування. Коли б були мудрі вони зрозуміли б це, розсудили б були про кінець свій, як може один гнати тисячу, а два проганять 10 тисяч. Коли ти не те, що їх продала їхня скеля, і Господь. Видав їх. Не така, бо їх скеля, як наша, та скеля, хай судять самі вороги, бо їх виноград з винограду Содомського та спіль тих гоморських вині, ягода, ягоди їхні, отруйні, то ягоди вони, грона. Гіркоти для них, вино їхнє зміїна отрута і гадюча погибель їдь. Чи замкнене в мене не це у скарницях моє запечатане, моя пімста і відплата на час, коли їхня нога посковзнеться поблизький близький день погибелі їх поспішає майбутнє для них? Бо розсудить Господь свій народ, і змилосердиться він над своїми рабами, як побачить, що їхня рука ослабіла, і нема ні невільного, ані вільного. І він скаже тоді, де їх боги, де скеля, що в ній поховались вони, що їли вони лій, кривавий їх жертов Пили вино жертов їх литих. Нехай встануть і вам допоможуть, і хай будуть покровом для вас. Побачте тепер, що я, я є той, і Бог немає крім мене. Побиваю і оживлюю. Я і не врятую ніхто від моєї руки, бо до неба підношу я руку свою та й кажу, я навіки живий. Поправді кажу вам, я вістря свого мечаного стрю, і рука моя схопиться суду тоді. Відімщу я своїм ворогам і своїм ненависникам я відплачу, я стріли свої понапоєю, кров'ю, а мій меч. Поїдатиме м'ясо кров'ю, забитого і бранця головами кучматиме ворога, радійте поганим з народом його, бо він відімстився за кров своїх всіх рабів і пімсту поверне своїм ворогам і викупить землю свою свій народ. І прийшов і промовляв всі слова цієї пісні, до ушей, народу він, та Ісус Син Навинів. А коли Моїсей скінчив промовляти всі ці слова до всього Ізраїля, то сказав він до них приложить свої серця до всіх тих слів. Які я сьогодні чинив свідками проти вас, щоб ви накажете їх своїм синам, щоб додержували виконувати всі слова цього закону? Бо це для вас не слово порожнє, воно життя ваше, і цим словом ви продовжите дні на цій землі, куди ви переходите, Йордан, щоб. Посісти її, і Господь промовляв до Моїсея того самого дня, говорячи: вийди на ту гору Аварім, на гору Небо, що в Моавському краї, що навпроти Єріхону, і побач Хананський край, що я даю Ізраїлевим синам на володіння, і умри на горі. Куди ти вийдеш і долучися до своєї рідні, як помер був твій брат Аарон на горі горі, і долучився до своєї рідні, за те, що ви спроневірилися мені серед ізраїльних синів при воді Маріві в Кадешу на пустині цін, за те, що ви не освятили мене серед ізраїльних синів, бо знав проти, побачиш ти той край та не ввійдеш туди, до того краю, що я даю Ізраїлевим синам.